Друзі, вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні готую квасолю на обід чи вечерю. На даний момент ви бачите вже підготовлені овочі: морква, одна середня морквинка і дві середні цибулини. Я вже натерла і нарізала овочі. Відправляю їх на сковорідку, додаю 100 мл олії. Ось у мене квасоля, вона консервована в томаті. Взяла я дві банки. Страва буде готуватися саме з томатом, тому самого томатного соку мені потрібно буде вже не так і багато. Дві банки по 400 грамів. Ось овочі вже, в принципі, готові. Додаю до них квасолю і склянку томату. Трішки солі та меленого перцю за смаком. Заморожена суміш кропу та цибулі, 2 столові ложки десь приблизно. І додаю 2 зубочки натертого часнику. Знову все перемішую, накриваю кришкою і даю протушкуватися всьому разом буквально хвилиночок 5. Швиденько готуємо макарони чи картоплю, додаємо квасольку і смакуємо. Страва за 15 хвилиночок готова. Цю квасолю можна вживати окремо від гарніру, вона дуже смачна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!